Добрий день, друзі! Сьогодні в нас 1 липня. І ви знаєте, від вас таке запитання. Подивіться, будь ласка, чим закінчиться війна Росії проти України? Бо ми дивилися Запорізьку область, окуповані території, і воно показує, що все-таки ці території з часом повернуться в Україну, але час для людей і для Всесвіту він по-різному плине. Давайте подивимося, чим же все-таки завершиться війна Росії проти України. От як це бачить Всесвіт. Ми не будемо прив'язуватися до дат. Ми подивимося, тому що дуже велика територія окупована. І ми розуміємо, що не так просто відбити ці території, вигнати ворога з цих територій, а життя продовжується. На жаль, люди наші гинуть, і мирні, і військові. Давайте подивимося, як Всесвіт бачить, не прив'язуючись до дат, як завершиться війна Росії проти України. Ну, давайте виложимо Росію. Як завершиться війна і Україну. Так, а ну давайте ще будемо дозапитувати, як завершиться війна Росії проти України, як бачить Всесвіт. Бо я бачу, що треба доуточнювати, як бачить Всесвіт. Ну, дивіться, от те, що в нас випало на Росію. Бачите, тут випало дві п'ятірки, які говорять про те, що наміри Російської Федерації, які цілі вона ставила, вони не будуть реалізовані. Не будуть реалізовані. От те, що було поставлено, а звичайно, вони хочуть захопити взагалі, нас ковтнути. Ну, тут карти говорять, що навіть те, що вони зараз думають, воно в них не здійснене. Але при цьому, при всьому, певних досягнень вони доб'ються. Бачите, ця карта каже, що от не випало того, що Росія у програші. Як випадає те, що Росія більше за все, що візьме паузу. От, а в чому, а ну давайте, в чому заключається ця пауза?
Я б, от те, що ви додаю карти, те, що я бачу, як показують пауза, Росія хотіла б певної паузи для того, щоб перевернути ці всі події на свій лад. От так зманеврувати цими подіями, щоб от поставити з ніг на голову. Як вона хоче Україну зробити винуватою в цій війні, от так вона хоче обіграти. По цій карті я б сказала, що, можливо, навіть вона готова, вийшло дві карти, вона готова вийти з окупованих територій, але не віддати Україні. А от знаєте, як вичекати час, не віддати Україні, а як створити з оцих всіх окупованих територій, ну, на зразок щось іде як, от як Автономна Республіка Крим. Да? От вона наче й в Україні, але вона Автономна Республіка Крим. Це як Придністров'я, воно наче і до Молдови відноситься, але там війська Російської Федерації. От в мене щось іде таке, що оцей час Росія хоче зробити паузу для того, щоб ці території перевести в інший статус, наче б і від них відмовитися, що ми відтіля вийшли, але при цьому, при всьому, от бачите, як війська, влада, яка там є зараз, повинна бути українська, а вона зараз російська, що вона буде і не українська, і не російська, а от влада як нової країни, нової території, автономної якоїсь території. От щось в мене йде така інформація. Ну, і це, і щоб це, от саме ось ці події, тоді є такий варіант, що тоді ця територія буде всесвітньо прийнята, да, наче прийнята, як з Російської Федерації будуть зняті всесвітні обвинувачення і санкції, обвинувачення, як відбілити. Росія хоче відбілити себе, що ми вийшли, але при цьому, при всьому, не віддати це Україні. А як от створити таку буферну країну, буферну зону із нової, можна сказати, нової країни, нової республіки, що вона не підвладна і Україні, і Росії. Але напряму все-таки це буде, ви розумієте, під впливом кого.
Для України це як закінчиться війна? Внутрішньою боротьбою. Внутрішньою боротьбою всередині країни. Тому що, як показують, є два напрямки закінчення цієї війни, як в нас всередині. Одні хочуть вогонь, да, поки не досягнеться певна ціль, а інші хочуть урегулювання мирного, да, сонця, життя сонця, процвітання, внутрішньою боротьбою. І як ця карта каже, що буде велика зміна, великою зміною завершиться ця війна для України, кардинальною зміною. Щоб вийти із тупікової ситуації, це треба буде прийняти. А ну, давайте дозапитаємо. Дозапитаємо, як завершиться війна. Війна. Чи відіб'ємо ми всі території? Як це все буде відбуватися? Ну, бачите, як випадають нам карти. В Україні буде сильне військо. Щоб Україна увійшла в військовий блок, це карта військовий блок НАТО, і була перемога, сонце повторюється і тут, і ось тут сонце повторюється. Україні потрібні кардинальні зміни, судьбоносні кардинальні зміни, повного обнулення. Як я бачу, це буде нова країна, нова країна Україна з новими територіями, з новим статусом. Можливо, тільки тоді Україні дадуть можливість сильного війська, сильної зброї мати на своїй території сильну зброю, сильне військо, мати силу і можливість розвиватися. Певні моменти будуть, ну це місяць, це завжди оце втиху там щось робиться. Ай, не подобається мені ця карта. Ну це буде от щось абсолютно нове. Нова країна, нова, можливо, конституція, нові території, нові кордони. Абсолютно судьбоносно нові події. Але при цьому, при всьому, Україна зберігається як держава, як країна, яка має свою державність, силу і конституцію. І має можливість на нову віху життя перейти. Ось так в мене йде. Тому ви мені вже ж напишіть, що ви думаєте, що ви відчуваєте. Ну, чомусь в мене йдуть. А давайте запитаємо, наскільки довго. Наскільки, ну, це дурне запитання для карт, але давайте запитаємо, наскільки довго бачать карти продовження війни в Україні? Наскільки довго карти бачать продовження війни в Україні? Бачите, як в мене випадає? По-перше, тут Верховна Жриця, а тут карта місяця, які говорять, що Всесвіт для нас закриває цю інформацію. А чому закриває? А більше за все, що, як завжди, Україні дається, як і кожній людині, завжди дається Господь Всевишній. Він приходить до нас у вигляді подій, людей. І він нам дає ось такі, він нас направляє, він нам дає можливість скористатися цією можливістю завершити війну максимально екологічно для себе. І в залежності від того, як ми приймаємо рішення, як людина, а як держава в совокупності людей, залежить вектор далі подій, які будуть розвиватися. Як показують карти, що повинні відбутися найближчими місяцями дуже сильні болючі бої для України. Під час переговорів, які будуть відбуватися прямо зараз. І переговори ведуться про території, які близькі до води, до моря. І під час дуже запеклих боїв, які ми будемо спостерігати найближчими місяцями, як я бачу, що це 9-10 місяць, не раніше, будуть відбуватися переговори. Поки ці переговори будуть проходити, Україна підійде до тієї межі, коли вона буде стояти перед вибором, в яку їй сторону йти. І більш за все, що все-таки дуже хотілося б, щоб Україна скористалася восени цією можливістю і все-таки пішла дорогою зупинки війни і переходження її В стан урегулювання, який буде продовжуватися повільними темпами, але певний час. І за цей період Україна повинна, ну як і перед цим ми дивилися, обнулитися, стати абсолютно іншою, з іншим законодавством, з іншими кордонами, з іншими певним устроєм державним. Ну, давайте, якщо все-таки подивимося, якщо все-таки Україна вибере інший шлях. Якщо Україна вибере інший шлях, то випадає така карта, що для всієї країни, як для дому, по карті смерті загрожують такі смертельні події, які будуть продовжуватися ще певний час. І дуже болюче, потім, якщо нам зараз боляче буде виходити з цієї війни поетапно, поступово, те, що ми пережили, скільки поранень, скільки загиблих, руйнувань, то якщо піти найгіршим шляхом, а взагалі зануритися в глибину цієї війни на декілька довгих років, то взагалі виходити від тіля, як птах Фенікс відновлюється з повністю згорівшим. Ось така в мене йде відповідь. Тому в нас в усіх є сила волі і сила думки, якою ми впливаємо на події. Мисліть позитивно, думайте позитивно про свою сім'ю, про своє місто, про свою громаду, про свою державу. І тоді програється максимально позитивний варіант подій для нас усіх. Дуже хочеться, щоб не гинули наші люди. Дуже хочеться, щоб ми почали созідати і відновлювати наші міста і села, щоб народжувалися наші дітки і поверталися ті люди, які виїхали із-за кордону. А ну давайте запитаємо, чи буде масове повернення людей в Україну, українців, після війни? Ми не кажемо, коли, в якому році, після війни буде масове повернення українців в нашу державу, в Україну, після війни.
Дивіться, четвірка мечова, бачите, жінка недвижима. Кажеться, що ні. Вона каже, що ні. І ця карта каже, що люди, живучи за кордоном вже ці всі роки, вони як спалили дорогу додому. Їхнє минуле спалене. Невелика частина, так, вона повернеться. Але ви бачите, основні дві енергії, плюс диявол підкріплює, буде працювати пропаганда максимально на все, щоб люди не повернулися. Тому я кажу, що якщо й повернеться, то дуже-дуже маленька частина українців. Ладно, наша територія все-таки велика. Все-таки велика. Людей у нас мало. Давайте запитаємо, чи буде у нас заселення нашої території України іншими людьми, інших національностей і віросповідань. Дивіться, ну, повернення частково українців буде, але з часом, пройде час, і будуть створені такі події у світі, що, бачите, люди з чемоданами прибувають, що, ну, більше буде заселено територій, бачите, все время йде про території, які південні, східно-південні території, які будуть заселятися іншими людьми. Іншими людьми. Ось така відповідь. Пишіть, будь ласка, ваші питання. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про ці варіанти розвитку подій. Дуже цікаво чути вас. Дуже цікаво читати ваші коментарі і спостерігати, коли навіть ви між собою ведете діалоги під моїми відео. Бережіть себе.